І знову Путін шантажує ядеркою. Нібито Україна має намір ударити по Курській АЕС. На станцію висунулися експерти МАГАТЕ, аби розібратися, що сталося. Тим часом ракета прилетіла по ворожому порому у порту «Кавказ». Дим валить аж до Криму. Невже диктатор натисне на червону кнопку? Деталі на вас чекають у цьому випуску на каналі «Сейчас». Запрошую підписатися і будемо починати. Путін звинуватив Україну у намаганні завдати ударів по атомній електростанції у Курчатові Курської області. Нібито атака планувалася у ніч на двадцять друге серпня. Так, сьогодні диктатор зібрав чергову нараду, аби обговорити події в Курській області. Почуймо заяви.
Противник пытался сегодня наносить ночью удары по атомной электростанции.
Господар Кремля додав, що чекає з цього приводу на реакцію Міжнародного агентства із атомної енергії. Його спеціалісти мають приїхати безпосередньо на місце.
Международное агентство по атомной энергии проинформировано. Они обещают прислать, сами приехать, прислать специалистов для оценки ситуации. Надеюсь, что в конце концов это будет с их стороны сделано.
Згадки про МАГАТЕ та ядерні загрози з боку так званого глави Р Ф вказують на його загравання із цією самою небезпечною валізкою. Про це пише і керівник Центру протидії дезінформації Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Далі дослівно. Все йде до того, що самі росіяни можуть здійснити цю провокацію і намагатимуться вивести її на міжнародний рівень. Як і казав, загроза ядерної провокації зі сторони Р Ф цілком реальна, оскільки в справу вже включився особисто Путін. Днями росіяни рили окопи навколо станції, але все ж нині Курська АЕС перебуває під вогневим контролем українців і нашої далекобійної артилерії. Про це у Фейсбук пише і екс-депутат та чинний військовослужбовець Ігор Луценко. Чисто математично, ця локація пролягає в радіусі досяжності і САУ Богдана, і Вільха, також М сімсот сімдесят сім, Цезар, Сюзанна, Арчер і навіть Хаймарс. Небезпека дихає в спину російському Курську. У місті вже активно розміщують шістдесят залізобетонних укриттів від обстрілів, а у населеному пункті Железногорськ таких шелтерів встановили з десяток. Кількість укриттів у Курчатові, де розташована сама Курська АЕС, визначать найближчим часом. Про це заявив глава російського регіону Олексій Смірнов. Що ж нині коїться на Курщині, чиновник відзвітував перед своїм босом.
Оперативный штаб работает в круглосуточном режиме, также работает штаб ка тэ о. По решению оперативного штаба в зону отселения и эвакуации попали восемь районов Курской области с численностью жителей сто пятьдесят две тысячи пятьсот шестьдесят шесть человек. По состоянию на сегодня выехали сто тридцать три тысячи сто девяносто человек. Осталось девятнадцать тысяч триста семьдесят шесть человек.
Тож на тлі Курської операції, чи не підуть російські окупаційні війська на застосування тактичної ядерної зброї? Військовий оглядач Олександр Коваленко переконаний, що ні. Процитую. По-перше, тактична ядерна зброя не вирішить абсолютно ніяких завдань на полі бою, де оперують невеликі мобільні групи. По-друге, застосування Т Я О в конвенційному протистоянні запустить відповідну реакцію міжнародної спільноти, яка цілком може почати надавати в бойових діях силам оборони України дистанційну підтримку своїми засобами ураження. По-третє, а є що застосовувати? Таке от риторичне питання в кінці ставить фахівець. А чи згодні ви з думкою експерта? Напишіть в коментарях. Ну і четвертий аргумент можна додати, що у росіяни без того вже горить і вибухає. У порту «Кавказ» на Таманському півострові атакували пором із паливними цистернами. Про це повідомляє оперативний штаб Краснодарського краю. Момент вибуху навіть є на відео. Вибухнув від атаки ракетою «Нептун» пором «Корньотрейдер», пишуть ЗМІ. На це гриміння можна споглядати вічно. Приліт настільки потужний, що його видно з анексованого Криму. Пожежі вже надано третій ранг складності, на місце навіть прибув пожежний потяг. Згодом же у оперштабі повідомили, корабель таки затонув. На поромі було тридцять цистерн із пальним і до п'яти членів екіпажу. А я ж нагадаю, що на російській Ростовщині ворожа нафтобаза палає вже п'ятий день. Пропоную робити ставки, скільки ще днів будуть гасити цю пожежу. Мерщій під відео і не забудьте заодно залишити свою вподобайку. Далі більше гарячих кадрів із Росії, тому не пропустіть. Вогняна атака на аеродром Маринівка у Росії. Внаслідок прильоту дронів детонує склад із кабами. На Ростовщині вже п'ятий день не можуть загасити пожежу на нафтобазі. Ще одна цистерна злетіла у повітря. Гарячі кадри з місця події пропоную переглянути разом. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться, і ми починаємо. Росіяни прокидаються під погані для себе новини. У ніч на четвер, двадцять друге серпня, дрони Збройних сил України атакували ворожий аеродром Маринівка у Волгоградській області. Приблизно о третій тридцять місцеві почули до дванадцяти вибухів. Гепнуло добряче.
Летовище розташоване за двадцять кілометрів від міста Калач-на-Дону. Жителі буквально схопилися з ліжок.
Я лучше подальше от окна отойду. Еще ударило. Я сяду, наверное.
На об'єкті виникла потужна пожежа, про це свідчать повідомлення влади і відео від місцевих жителів.
Вот это вот, вот этот первый загорелся, а вот этот огонек, вот он только начинает разгораться, за ЖД Да. упали. Мама думает, что это на шлюз летят.
Супутникові знімки НАСА показали, що на території виникло одразу кілька осередків горіння. А що ж саме могло горіти? Осінт-аналітики, зокрема Ем Те Андерсон, повідомляють, що на світлинах авіабази із космосу від дев'ятнадцятого серпня видно майже тридцять військових літаків Російської Федерації, чотирнадцять Су двадцять чотири і п'ятнадцять Су тридцять чотири і вісім вантажівок. Також російський телеграм-канал «Астра» зазначив, що на аеродромі дислоковані фронтові літаки-розвідники Су двадцять чотири Ем Пе другої окремо розвідувальної авіаційної ескадрильї військової частини сімдесят сім дев'яносто сімдесят вісім четвертого командування Ве Пе Ес і Пе Пе О. Крім того, за повідомленнями мешканців району, на аеродромі відбувається детонація боєприпасів. Далі пропоную почути ці емоції.
На. Есть контакт. Ух ты!
При цьому регіональна влада відзвітувала, що протиповітряна оборона вночі відбила атаку Бе Пе Ел А на території Волгоградської області і більшість безпілотників було знищено, рапортує Верхівка. Російське Міноборони вранці прозвітувало про тринадцять збитих безпілотників над областю. Військове відомство також заявило про збиті дрони над Ростовською, Білгородською, Воронезькою, Брянською та Курською областями. Згодом гарячу операцію на аеродромі Маринівка підтвердили джерела. Її провела Ес Бе У спільно із Ес Ес О. Воїни уразили склади з кабами і паливом противника. Як повідомили виданню Ер Бе Ка Україна, саме Маринівку у Волгоградській області Росії ворог активно використовує для бомбардувань лінії фронту в Україні.
Тим часом і без дронів жарко у Пролетарську, де вже п'ятий день не можуть гамувати велику пожежу на нафтобазі. Російські вогнеборці не можуть підступитися до цього жерла, тому залишається споглядати на полум'я. А ті, хто поліз усередину, більше не виходив.
Аж сюда запекло, глянь.
Уранці четверга там вибухнула ще одна цистерна. Вже можна збитися з рахунку, скільки вже таких експлозій налічується з початку горіння. Принаймні днем раніше вивергалося двічі. До слова, якраз після того, як помолитися за гасіння запросили російських попів, там і вибухнуло.